Обираєте матрац і хочете розібратися, що всередині? Ми покажемо вам усе – від серця конструкції до зовнішніх шарів. Розберемо кожен елемент і пояснимо, за що він відповідає. У самому центрі незалежний пружинний блок Pocket Spring. Кожна пружина функціонує окремо, точно підлаштовуючись під рухи тіла. Не передає коливань на сусідні зони. Це основа підтримки і комфорту. З обох боків пружин розміщені натуральні ізолюючі фільтри та шари AeroFabric. Вони відповідають за вентиляцію і рівномірний розподіл навантаження. Зверху йде еластичний шар Soft Elastic, що м'яко підтримує тіло та допомагає хребту залишатись в анатомічно правильному положенні. Знизу шар Normal Soft для додаткової м'якості та пружності. Під ним розташовується натуральний латекс OEKO-TEX. Він гнучкий, довговічний і чудово знімає напругу з м'язів. Верхній шар – піна Super Soft, що дарує ефект невагомості. Лягаєш і наче провалюєшся в хмаринку. Все це об'єднує чохол Memory Sensitive, ніжний трикотаж, приємний на дотик і добре пропускає повітря.
І, звісно, технічні шари Синтефлекс і Спанбонд, які зміцнюють конструкцію та захищають її зсередини.
Завдяки такій багаторівневій структурі матрац дарує комфорт на довгі роки.